шістдесятип'ятирічний Анатолій саме обходив ввірену йому вуличну парковку. Робочий день був у самому розпалі, і він навіть не почув, як ззаду до нього підкрадається смерть. Раптом удар в спину, і Анатолій опиняється під мікроавтобусом. Водій запевняє, паркувальника не бачив, удару не відчув, бо їхав заднім ходом. Зупинився лише коли жертва опинилася вже попереду мікроавтобуса.
Здаючи назад, коли він паркувався, він зачепив людину. Сам звук, коли він зачепив цього громадянина, він не почув. Вийшовши з автомобіля, він вже побачив, як під його автомобілем «Мерседес» знаходиться тіло чоловіка.
Протягнуло до переднього моста, ну, зі слів поліцейських я це знаю, що водій якби побачив, що відчув, що наїхав колесом, то він би відчув, а так пішло посередині, машина висока.
Рятувати паркувальника вже не було сенсу. Він загинув миттєво. Рідні досі не можуть повірити, що Анатолія вже немає серед живих. Проте звинувачувати водія не поспішають.
Що з ним говорити, якщо в нього теж біда? Розумієте, і в тих горе, в того біда. Кажуть, що водій ніби нормальний, тверезий і розуміє, що сталася біда, ніби вину визнає, але як там далі буде, не знаю.
Анатолій працював паркувальником півроку. Зараз слідчі вивчають відео з камер спостереження, аби з'ясувати усі обставини трагедії.